Hello. Hello. Рік Меєр вчитель експлоєр у Львів Брітіш Скул. Я з Америки з невеличкого містечка Хадсунві штат Мічиган в трьох годинах на північ від Чикаго. Я приїхав в Україну майже півтора роки тому. Раніше я бував тут кілька разів і завжди хотів жити тут в Україні, особливо у Львові. Мені дуже подобається це місто. Я хотів проводити тут більше часу і дуже хотів стати вчителем англійської мови. Тому я вирішив переїхати в Україну, а саме до Львова, щоб викладати англійську. зараз я почуваюся у Львові досить безпечно. звісно, є повітряні тривоги, іноді нервуєшся, але загалом. Усе добре, цього року я тільки почав тут викладати. Тож моє головне завдання допомогти дітям відчути. Що я думаю, легше спілкуватися з носієм мови. допомогти дітям якнайшвидше вдосконалити свою розмовну англійську, щоб вони відчували себе комфортно розмовляючи англійською. Тут дуже гарна школа. Високий рівень знань отримують учні. українські вчителі дуже привітні та допомагають з ними чудово працювати. А ще так цікаво тут бачити просто неймовірне різноманіття гуртків. різні види плавання у басейні дуже круто. Приємно ходити поплавати. Але в них є ще багато заходів на свіжому повітрі, що дуже добре для дітей. Це якась фантастика. Стільки варіантів захоплюючого, корисного та унікального дозвілля для дітей щодня. А не просто банальне вивчення звичайних предметів я просто хотів би сказати батькам. якщо ви ще думаєте, чи варто вашій дитині навчатися саме тут, то не вагайтесь. Це чудова можливість для них поспілкуватися з носіями мови. Відкрити свої таланти. Це справді чудова перспектива. Чекаємо вас до зустрічі у ловопі. Со хаванайсдей, сію сюн ет ловів бритиш школ. Гудбай.